Російську легко опанувати українцям, бо наші мови фонетично подібні. Ні, частина друга. У нашій мові немає пом'якшення перед «е». Порівняйте небо, десять, мене. А ще в нашій мові є м'які ши та ж. Наші ножі. А також ми маємо м'який ц. Порівняйте отець, місяць. І через те, що в російській цей звук завжди твердий, вони не можуть вимовити паляниця, суниця чи залізниця. І не лише через це, у них немає твердого «н» перед «и». У нас також є кінцевий твердий «ц», але лише в запозиченнях або в звуконаслідувальних вигуках. В українській мові є «у» нескладотворчий. Це коли на місці «в» потрібно вимовляти щось середнє між «в» та «у». Цей звук реалізується після голосного наприкінці слова чи перед приголосним всередині слова. Натомість у російській мові на цьому місці можна почути «ф». Порівняйте. В українській мові відбулося ствердіння губних приголосних наприкінці слова чи перед приголосним. Порівняйте бити, м'яч, степ, кров. А ще в нашій мові розвинувся приставний і – іржа, іржати, імла. Закони української фонології диктують уникати зяяння, тобто збігу голосних. Порівняйте павук, Україна, проєкт. До речі, «й» в українській мові вимовляють чітко та пружно, на відміну від російської мови, де його ковтають і скорочують. До того ж, українська мова оперує іншими засобами вираження милозвучності, наприклад, чергування «і», «й», наприклад, ймовірний та імовірний. Чергування у, в, учити, вчити. Варіювання зворотної частки ся, сь, наприклад, соромитися чи соромитись. Варіювання прикметникових форм у червоному чи у червонім, чи числівникових форм в одному чи в однім, та навіть займенникових у тому, у тім. Ми разом із Медіа Шатам можемо підготувати третю частину, тому чи потрібно, пишіть у коментарі.